Доброго дня, малята! По стежинці до кринички я з ведеречком прийшла, а є кринички, чарівнички, чути пісню джерела. І така та пісня мила, слухала б її всі дні. Прибуває в тіло сила, веселіше мені. Що за диво в цій криничці? Тут глибінь, а тут блакить. Зачерпнула б я водички, аж ведеречко дзвенить. Дуже смачна вода у кринички. Усім відомо, що родина без води прожити довго не може. Біля криниці відпочивають у спекотний день мандрівники. Ковток води дає сили хліборобам. Чиста кринична вода дає радість пастухам. В народі цю криницю називають журавель. А чи знаєте ви, звідки така назва? Ні? Тоді сідайте дружненько і слухайте. Кажуть люди, що це було дуже давно. В одному селі жив маленький хлопчик. Він дуже був непосидючий. Ось якось він пішов до лісу і заблукав. Довго-довго ходив хлопчик між деревами і кущами, втомився і так захотів пити, що терпіти вже не було сил. Аж тут маленький хлопчик побачив лісову криницю, але не зміг напитися, бо вода в криниці була дуже глибоко, так що не міг він її дістати, а дуже хотілося пити. Що ж робити? Раптом побачив хлопчик журавля. Той кружляв високо у небі, пожалів птах хлопчика і спустився до нього. Підійшов журавель до криниці, нахилив свою довгу шию і дістав із кринички воду. Хлопчик напився води та подякував доброму журавлю. Хлопчик трішки відпочив і незабаром знайшов стежинку, яка вела в село. Повернувся хлопчик додому і розповів матусі про доброго журавля. У пам'ять про цю подію люди почали ставити біля криниць дерев'яних журавлів, за допомогою яких опускали відро в криницю і діставали воду. Майже в кожному селі на людських дорогах або посередині поля копали люди криницю та дбайливо оздоблювали їх. Над криницями завжди ставили укриття, щоб вода завжди залишалася чистою та прозорою. А ще біля криниць завжди садили дерева, вербу та калину і обов'язково ставили лавку для тих, хто хоче відпочити.
і попити води. Вода з криниці має цілющі властивості. Сьогодні, малята, ми з вами познайомилися з легендою про криницю Журавель. Чи сподобалась вам ця легенда? Скажіть, будь ласка, де заблукав хлопчик? Так, правильно, у лісі. А що він там хотів зробити? Напитися води, молодці. А хто йому допоміг напитися води? Мої ви розумнички, звісно, журавель. Малята, поміркуйте, будь ласка, як би ви зробили криницю? Криницю можна зробити з пластилину або з конструктору. Зробіть її, будь ласка, і надсилайте нам фото на Viber або на платформу Classroom. Чекаю ваші криниці. До побачення, мої любі!